Дівчатка, всім вітання! Сьогодні я вам покажу, як робити, робити на кошик ручку на, е, на дроті. Е, ви мене дуже, дуже багато разів запитували, сьогодні вирішила вам записати майстер-клас. Дивіться, продається отакий оцинкований дріт. Е, можете брати із відер, але з відер мені не то, що не подобається, що ручки будуть вам закороткі. Наприклад, для, для шестилітрової е, мисочки ці ручечки будуть отакі, вони не гарні будуть. Ну, мені не подобається. Я купила такий оцинкований дріт трієчка. Можливо, десь є четвірочка, але просто в нашому місті немає. От. Він, в принципі, трієчка, він такий упругий, він не є, ем, <clears throat> не є тонкий і не є грубий. Е, головне, що він е, нормально можна його загнути, бо четвірочка не знаю, як буде гнутися, не знаю. Говорю, як що, що я знаю. Дивіться, ви собі виміряєте, скільки там на кошик треба, так приблизно, і відрізуєте дві одинакових шту-, дві, два одинакових таких цих дроти, і отако гачечком чоловік най вам загне. Далі, е, в, в такому, е, в такій ємкості е, <clears throat> робимо два отвори тут, два отвори тут. Чим добра ця ємкість, бачите, що можна зробити отвори не тут, а в самому цьому, в, в, самі, в самому боковинці самі. Так, значить що, беремо з одної сторони, загинаємо дріт і закладаємо в одну дирочку з одної сторони отако. І шукаємо другу дирочку протилежну і закладаємо з другої сторони. От, одна ручечка є. Вона може вискакувати. Раз я поставлю, вони повискакують, але це нічого страшного немає. Тепер закладаємо другу ручку. Ще раз і раз. От, маємо ручечки. Бачите, кошечок буде. Мені подобається, що буде, буде довша ручка. Мені не подобається, коли ручка м, така куценька, воно не буде гарно виглядати. Тепер <clears throat> е, міряємо нашу самі. Ну, я зміряла, міряйте, міряйте е, собі, щоб приблизно скільки взяти нашого ротангу, ми не знаємо.
От. сімдесят сантиметрів має ручка. Я не раз дівчат питала, скільки треба е, на таку ручку е, ротангу, ніхто мені, ніхто мені ніколи не відповів. Говорили, треба брати з запасом. Ну, можна з запасом, ну ви прекрасно знаєте, скільки можна при, приблизно знати, приблизно на цю ручку. Ніхто мені не каже. Ну, але я дійшла сама. Так, на ручку сімдесят, сімдесят сантиметрів приблизно треба вісім-вісім з половиною метрів ротангу. Ручка у нас буде не дуже широка, ну, в залежності від ручки, звичайно. Якщо дуже сильно широка, треба буде більше. Ну, вона в мене не буде дуже широка. Я відміряла вісім з половиною метрів ротангу. Зараз ми будемо... Так, знайшли половину, знайшли половину ротангу, от я вже зробила. І починаємо плести. Плести ми будемо зверху, бо тому що можна плести знизу. Але він потім може ручечка вийти нам не, не всюди однаково. Так, що треба плести зверху. Так, починаємо плести. В принципі, можна один, один замотати. Зараз ми його замотаємо. Прищепити. Прищепки не бачу, зараз знайду прищепку. Так, прищепнули з одного боку. Я там не дуже там плотно прищепнула його. Але треба. Так, починаємо плести. Десь визначити собі середину. І починаємо проплітати. Дивіться. З одного боку заводимо за другий бік. Так. Так, тепер заводимо. Тепер перевертаємо так, щоб було лице. І знов заводимо за цей бік, за цей другий дріт. Знов перевертаємо, щоб було лице. І таким зигзагом починаємо плетення. Зараз ми будемо його отак, дівчатка, дивіться, зигзаг завели. Знов. Саме, саме головне почати, саме більше. Тепер вже можна <clears throat> його так зчепити. Завернули, верну, вертаємося. Завернули, вертаємося на другий дріт. Отак виходить плетення. Так. Це зараз треба буде зрос, виплітати звідси, але ще вам покажу ще один.
І тако, не спіша, починаємо оплітати нашу ручку. Завернули і знову перевертаємо, щоб був, бачите, отак починається. Тепер оце треба, саме основне, це от треба випутувати. Ну, трошечки займає часу. Я тут його не можу спутати, наприклад, щоб, наприклад, там валик зробити, чи там він дуже буде грубий і погано буде вміщатися. Трошки треба помучитися спочатку, а потім цього ротангу стає все менше і менше, і він легше тоді його випутувати. І починаємо плести сюди, з одного на другий бік, з одного на другий бік. Головне, щоб перевертати, перекручувати, типу вісьмерочкою. Воно потім все тако леге, все гарно нам зробиться. Щоб було тугенько, щоб не було, наприклад, це більше, це менше, щоб воно нам не виступало. Звичайно, трошечки часу йде, ну, але воно того варте. Я не знаю, я не знаю, як на вас, але я не люблю, щоб тут було менше, а тут було грубше, воно якийсь такий перехід починається. Ну, мені не подобається. Ліпше не буде тут менше, а тут, бачите, воно поступово нам буде розширюватися. От. І таким чином проплітаємо, проплітаємо ручку. Ви не, не, не дивіться, що там, наприклад, десь видніється дріт. Нічого страшного. Ви собі плетіть, бо він потім тако все гарно сувається. Зараз я проплету і подивитеся, як воно виглядає. Що одне, що єдине, оцей ротанг треба весь час випутувати. Ну, але це так мусить бути. Нічого з цим не зробите. Ця ручка так мусить бути.
Все. Тут воно тримається, воно тут не дінеться нікуди. І легенько собі, воно вже тут завдало нам форми, на розширення йде. Чому, чому так краще зверху? Тому що ручка весь час буде однакова. Якщо ви почнете звідси плести, звідси може бути більша, там може бути вужча, і ручка буде не однакова. Я вже і плела і так, і так, але мені одна жіночка підказала, що ліпше ручку плести зверху. І тому я вам раджу, що ручку починайте плести зверху. Ось так вона. Красотулька буде зараз у нас ручечка виходити. Ось так. Так, дівчатка, бачите, проплела я вже. Вже менший залишився у нас цей закінчення. Можливо, ще трохи більше він і залишиться, але найліпше, як кажуть, буде більше, чим не стане. Ну, він не дуже і багато. Ну, я собі так спробувала. Якщо, наприклад, ну, плюс півтора метра. Якщо, наприклад, на п'ять метрів, значить шість тридцять, шість з половиною. Ну, в залежності, яка буде ручка. Бачите, ручка у мене не дуже широка. Десь отак воно виходить. А я вам кажу, коли я зайшла на ефір до одної пані, спитала, скільки, наприклад, на ручку буде, вона мені не сказала. Треба брати з запасом. Я розумію, що треба брати з запасом. Ну, приблизно, скільки кошиків вона сплела, вона ж приблизно знає, скільки їй треба відрізати. Я думаю, що знає. Але, знаєте, у нас такі люди є. Не хочуть сказати нічого, але це таке. Так, ручку можна чуть-чуть, якщо, бачите, десь пробивається наша, бачите, що є запас, можна трошечки її підняти до верха. От. І зараз таким чином плететься і друга частина ручки. Зараз вам покажу, як другу частину, так само, як перехід. Так, тут вже у нас так, починається вже так, щоб Так, дівчатка, ще можна, тут то, що чуть-чуть в мене відніється, все рівно воно заплететься, але ще я один виточок дам. О, сюди виведу. Все, потім оцю, бачите, скільки лишилося? Ну, лишилося, напевно, сантиметрів тридцять. Потім я чуть-чуть відріжу, потім запхаю під плетень, і воно буде вже нічого нікуди не дінеться. Тепер аналогічно робимо, доплітаємо ручку е, другу, другою, з другого боку. Аналогічно, таким же способом. Перевертаємо, щоб було у нас на лице. І все. Потім воно все у нас тут зійдеться акуратно. І буде ручечка готова. Зараз проплету всю ручку і покажу вам результат. Так, дівчатка, доплела я. Ось така вийшла красотулька. Дивіться, що залишилося з одного боку. Бачите? Що залишилося з другого боку. Так що, сім, ну, півтора метра. Півтора метра, можете навіть метр сімдесят додати до вашої ручки. Якщо, наприклад, сім, значить вісім сімсот. Ну, дев'ять не треба, вісім з половиною. Якщо шість, то сім з половиною, ну, півтора метра. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Ось така красуня, красуня вийшла. Хочу сказати, що вона не проламується, що вона упруга. Е, є майстрині, які замість дротів дають ротанг. Ну, він, вона гарно виглядає, але якщо взяти, вона така, знаєте, ну, як кажуть, що дихає. Ця ручка, бачите, яка крепка, не проламується абсолютно нічого. Так що я рекомендую іменно кошики із такими ручками. Кому було, кому щось не зрозуміло, пишіть. Я думаю, що я вам пояснила нормально, що ви все зрозуміли. Всім, дівчатка, дякую за просмотри. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Всім гарного і мирного дня.